Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні хочу показати, збираю перець гіркий. Хто пам'ятає, я його пізно садила, але перець є небагато, але як для мене, то це забагато навіть. Ось уже трошки назбирала і збираю далі. От зібрала, але збирала тільки стиглий, тут ще в'язі дуже багато. На всіх кущах ще є. Дивіться, наскільки видно, але багато є. Бачите, ще маленькі навіть є. Так що хай достигає. Сподіваюся, що ще холода такого не буде, то він достигне. Знову вибрала відро баклажанів, огірочки, це кабачків трошки є. І ось п'ятилітрове відеречко огірків майже. І знову вам хочу показати безвременник. Подивіться, яка краса. Який здоровий і гарний. Шкода, що я ті десь не знаю, де ділися, чи пропали, чи що, але слава Богу, що цей лишився і буде мені на розмноження. Друзі, приготувала овочі. Хочу зробити запечені в духовці на зиму. Зараз буду нарізати і маринувати їх. Нарізаю кабачки кружочками десь по сантиметру. Більш-менш рівномірно. Ви знаєте, ніколи так е, якось не виходило, щоб я їла запечені овочі на грилі. Може, колись їла, але щось не звернула уваги, а це попробувала на дні народження і потім вирішили самі це зробити. Мені так сподобалося і хочу тепер зробити так, говорять, заморожують, залишають, ну, буває, роблять, ну, так для ікри, але я хочу зробити для того, щоб потім їсти. Заморожують, ну, маринують, піджарюють в духовці і е, залишають в морозилці. То хочу зробити так, а потім ще подивлюсь, якщо знайду в інтернеті, чи можна закривати таким якимось методом, то хочу попробую і так зробити. Ось так нарізаю овочі. У мене чотири кабачка є. Я їх нарізаю. До речі, кабачки саме більше мені сподобалося, як на смак. Вони так впитують в себе маринад, такі смачні, що це просто клас. Так само кружечками нарізаю баклажани. Роблю перший раз, не знаю, просто ну, мені так сподобалось, хочу попробувати. Теж десь по сантиметру.
І так далі. Помідори, друзі, ріжу на дві частини все. Вони не дуже великі. Бажано, щоб були твердих сортів. Ну, у мене різні, бо нема багато у мене помідорів. Які є, такі поперебирала. І додаю все, зсипаю в одну миску. Обрізаю ці зелені хвостики, щоб не було серединок тих. Перець розрізаю пополам, чищу і отак половинками і залишаю, щоб був крупненький, не мілкий. Чим, чим м'ясистіший перець, тим краще. Ну, у мене такий, як є. Більш-менш нормальний. Ну і також нарізаємо цибулю. Бажано кільцями, ну, у мене тут є знову зіпсована, то буду, яка ціла кільцями, яка зіпсована, буду як вийде. І теж сюди додаю. А тепер, друзі, робимо маринад. Видавлюємо сік лимона. Я в миску видавлюю. Видавили, прибираємо, якщо є кісточки. Додаємо олію, можна оливкову, можна е, любу. Я використовую домашню олію. Я беру, ну, якби на глаз, ну, примірно, ось, бачите, один лимон, стакан двісті грамовий олії. Ага. Соєвий соус. Виливаю майже в бутилочку. Додаємо Так, ще кісточка плаває. Сіль. У мене багато овочів, тому я ложку солі додаю. Сіль, звичайно, не знаю. Зараз така сіль, що не знаєш, яка вона що, ну, яка є. І додаю три ложки цукру. Я, мабуть, дві ложки, хватить дві. Так, суміш перців у мене ось є, я додаю. Так, і додаю італійські трави трошки. Небагато. І ще головку чеснику. У мене здоровий. Чеснок видавлюємо через прес. У мене такий чеснок, що порізала і не влазить. Ну от, друзі, і гарно перемішуємо, щоб розтворився цукор і сіль. Е, можете за смаком пробувати і робити за своїм смаком, тому що в кожного різний смак, хтось любить гостріше, хтось любить солодше, тому пробуйте і робіть, якщо хто буде робити по, по своєму смаку. Ну от, друзі, перемішала гарно, попробувала, наче нормально. І заливаю свої овочі. І легенько перемішуємо.
Перемішали і залишаємо хвилин на тридцять-сорок для маринування. Час від часу перемішуючи, щоб рівномірно розподілялася маринад. Ну от, друзі, розігріла духовку і зараз викладаю на деко овочі. Не знаю, я це взагалі роблю перше. Що вийде, не знаю, але дуже хотілося, щоб вийшло добре. Тому вилаж, викладаю і сподіваюсь, що запечеться. Не знаю, може треба було деко помастити, я нічим не мастила. Викладаю різні овочі, щоб було таке різнобарв'я, як кажуть, і буду запікати. Що вийде, покажу вам. Ось так, друзі, виложила і ставлю в духовку. Ну от, наче спеклися, виймаю. Другі поставила в духовку. І хай поки будуть складати. Складаю в миску поки місць, а потім буду, хай остинуть, буду складати в лоточки і до морозильної камери. Трошки захолонуть, я попробую, скажу вам, як на смак. Шкода, що мало місця в духовці, що тільки по одню, по одній, по одному дечку викладається. Це, ну, займе багато часу, ну, вже надумала, буду робити. Ну, друзі, все. Все пожарилося чи попеклося. На смак мені дуже подобається. Не знаю, як буде, коли буде заморожене, ну, після заморозки. Ну, зараз дуже смачне. Е, звичайно, на е, відкритому вогні інший смак, але це теж не, непоганий смак, мені подобається. Так що зараз розкладаю по лоточках і буду класти в морозильну камеру. Може, хто так робив, пишіть, розповідайте, може хтось інакше робив. Я буду рада почитати ваші рецепти і, може, ще щось використаю. Ще синіх у мене є. Баклажани теж потрошки ростуть, так що ще можна щось робити. Не знаю, чи поз'їдаємо, але робимо. <laughs> Але дай Боже, добре, що є. Ну, а на цьому закінчую своє відео. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.